Всім привіт! Чи є у вас вокальні здібності, секрети вокалістів-початківців? Згідно з поширеною думкою серед людей, не треба братися за спів, якщо у вас від початку немає яскраво виражених вокальних даних. Хочу сказати, що ця думка є помилковою, тому що не так вже й багато людей, яким ведмідь наступив на вухо на всі 100%. Майже кожна людина володіє мінімальними вокальними здібностями. Перевірити свої здібності і їх рівень не так вже й складно. Пояснюю. Перше. Пригадайте, чи вам хтось говорив, що у вас приємний співацький голос, коли ви співали у караоке, наприклад, з друзями. Друге. Запишіть свій голос на диктофон під фонограму улюбленої пісні, прослухайте цей запис, оцініть свій тембр, чистоту звуку та точність ведення мелодії. Третє. Якщо ви не впевнені, що змогли правильно оцінити свої здібності, то запишіться до вокального педагога і дайте йому послухати свій запис. Четверте. Перевірте свій діапазон самостійно, якщо у вас є піаніно або синтезатор. Починайте з найнижчої ноти і проспівайте її, і поступово йдіть до найвищої ноти, проспівавши її. Не напружуйте голос там, де вам вже буде незручно. Грамотно і правильно розширити діапазон ви зможете лише у процесі навчання і рекомендовано з педагогом. Перевіряйте свої здібності, ставте лайк, підписуйтеся на канал, задавайте ваші запитання і співайте українське. До зустрічі у наступних відео!